Чи задумувались ви, що означає відповісти Богові? Не просто знати про нього, а насправді відгукнутися серцем. Сьогодні ми зануримося у те, як людина відповідає на Боже об'явлення, що таке віра і чому вона є нашою дорогою до Бога. Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже важливу річ, про нашу відповідь Богові. Так, це не лише про знання чи ритуал, а про справжній рух серця, про те, що ми називаємо вірою. Бо Бог відкриває себе, говорить до нас, запрошує, а ми покликані відповісти. І відповідь ця називається послух віри. Це означає цілковито довіритися Богові, покластися на Нього, прийняти Його істину, бо гарантією цієї істини є сам Бог, той, хто є правда. А хто для нас є прикладом цього послуху? Ми знаходимо їх у Святому Письмі. Подумайте про Авраама. Він повірив Богові навіть у випробуваннях, завжди слухався його поклику і саме тому став батьком усіх, які вірять. Або Марія, діва, яка протягом усього життя якнайдосконаліше здійснила послух віри, сказавши: «Нехай зі мною станеться по твоєму слову». Це не просто слова, це вибір довіритися Богові всім серцем. То що означає для нас вірити в Бога? Це означає усією своєю істотою триматися Його, довіряти Йому і приймати всі правди, що Він об'явив. Вірити – це визнавати єдиного Бога в трьох особах – Отця, Сина і Святого Духа. Це не просто релігійна формула, а спосіб життя, що наповнює сенсом кожну хвилину. Віра – це дар Божий, доступний кожному, хто покірно просить. Це надприродна чеснота, потрібна для спасіння, і водночас це людський акт, наш розум, підштовхнутий волею, яку зворушує Бог, добровільно погоджується з Його правдою. Віра певна, бо базується на Божому Слові, діяльна, бо чинна любов'ю. Вона зростає завдяки слуханню Слова Божого і молитві. Це вже зараз передсмак небесної радості. І тут постає питання, чи є суперечність між вірою і наукою? Ні, віра стоїть понад розумом, але вони не протистоять одне одному, бо і віра, і світло розуму походять від Бога. Святий Августин казав: «Віруй, щоб розуміти, розумій, щоб вірити». А ще віра – це не лише особиста справа. Так, це вільна відповідь людини Богові, але водночас це акт церковний. Ми кажемо не тільки «я вірую», а й ми віруємо.
Це церква вірить першою, породжує нашу віру і підтримує її. Недарма святий Кипріян казав: ніхто не може мати Бога за Отця, якщо не має церкви за матір. Для того, щоб ми могли спільно визнавати свою віру, існують формули віри. Вони дають можливість у спільній мові виражати й передавати правди віри, літургійно їх звершувати. І хоча церква складається з людей різних мов, культур, обрядів, вона одностайно сповідує єдину віру, одержану від єдиного Господа і передану через одне апостольське передання. Ми всі разом віримо й в усе те, що міститься у Слові Божому, і подане Церквою як божественне об'явлення. Символ віри – це чіткі формулювання, визнання віри або вірою. Вони з самого початку допомагали церкві стисло висловлювати і передавати віру. Найвданішими були хрещальні символи, бо хрещення відбувається в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Найважливішим є апостольський символ та Нікейсько-Константинопольський символ, плід перших Вселенських соборів, який сьогодні об'єднує великі церкви Сходу і Заходу. Чому ж визнання віри починається словами «вірую в Бога»? Бо це головне, це джерело всіх інших істин. Ми визнаємо єдиного Бога, бо Він так себе об'явив. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог, Господь єдиний. Ісус підтвердив цю істину, а визнання того, що Ісус і Святий Дух також є Богом і Господом, не ділить єдиного Бога. Бог відкрив своє ім'я Мойсеєві, як «Я той, хто є», таємниче і невимовне ім'я. У Новому Завіті Ісуса називають Господом, бо Він правдивий Бог. Лише Бог сам у собі є повнотою буття і досконалості. Він той, хто є, без початку і без кінця. Об'являючи своє ім'я, Бог дає нам пізнати багатство свого таїнства. Він Творець, вірний, святий, багатий милосердям, готовий прощати, духовна істота всемогутня і особлива, правда і любов. Бог є сама правда. Він не помиляється і не вводить в оману. Він світло. Син Божий був посланий, щоб свідчити про істину. І Бог є любов. Він любить сильніше, ніж батьки дітей. Він так полюбив світ, що й Сина свого єдинородного дав. У ньому об'явлення Його вічної взаємної любові. Вірити в єдиного Бога означає відчувати Його велич, дякувати, довіряти, навіть у важкі часи визнавати гідність кожної людини, правильно користуватися створеним. І найголовніше таїнство нашої віри – це таїнство Пресвятої Тройці.
Так, ми не можемо збагнути його лише розумом, бо це таємниця, яку об'явив нам Ісус. Він відкрив, що Бог – це Отець, що предвічно родить Сина, а Святий Дух – це третя особа Тройці. Бог єдиний і рівний з Отцем і Сином, посланий Отцем та Сином, Святий Дух веде Церкву до всієї правди. Церква визнає одного Бога в трьох особах – Отця, Сина і Святого Духа. Три особи – це один Бог, бо кожна є повнотою тієї самої божественної природи. Вони різняться лише стосунками. Отець родить Сина, Син народжується від Отця, Святий Дух сходить від Отця і Сина, і діють вони також нероздільно. Тройця діє як одне ціле, але кожна особа присутня по-своєму. Бог є всемогутній, немає нічого неможливого. Його всемогутність особливо виявляється у воплоченні і воскресінні Сина, у прощенні гріхів, тому церква молиться: «О Боже, всемогутній і віковічний». Сотворення світу – це основа Божого задуму спасіння, прояв Його любові, початок історії спасіння. Отець, Син і Святий Дух – єдина першопричина світу. Світ створений для слави Бога, щоб ми були щасливі в ньому. Слава Божа – жива людина, а життя людини – споглядання Бога. Каже святий Іриней: Бог створив світ свобідно, мудро і любов'ю. Він зберігає і веде творіння до звершення через Сина і Святого Духа. Це Боже провидіння, воно полягає у веліннях, яким Бог провадить свої творіння, але водночас дає їм гідність діяти самим і нас кличе до співпраці своїми вчинками, молитвами, навіть стражданнями. Але що зі злом? Чому воно існує, якщо Бог всемогутній? Це велике і болюче таїнство. Бог не є причиною зла, Він проливає світло на нього у своєму Синові, який помер і воскрес, щоб перемогти корінь усього зла – гріх. І віра запевняє нас, що Бог не допустив би зла, якби не обернув його на добро. Найбільше зло, убивство свого Сина, Він обернув на найбільше добро – прославлення Христа і наше відкуплення. Ось така наша розмова сьогодні. Бог відкривається нам, ми покликані відповісти вірою, і ця віра не лише слова, а життя, довіра і любов.